Любов Сікан лікується від ковід дев'ятнадцять в інфекційному відділенні. До лікарні жінку доставили швидкою допомогою.
Я не вірила в це. Я в це не вірила, що це таке може бути зі мною. Я ж ніде не ходжу, я всього костартроз на двох палках. І вдома він мене знайшов. Дуже важкий був. Я не думала, що я виживу. Спасибо для неї. Великий уклін, що ви мене спасли. Дуже великий уклін.
Щодня до лікарні привозять від восьми до десяти пацієнтів із діагнозом ковід дев'ятнадцять.
Пацієнти приїжджають у відділення, у них йде панічна атака. Вони схвильовані, вони, що в них нестача кисню, вони потребують цього кисню. З усіх, з усіх хворих, які в нас знаходяться у відділенні, їх дев'яносто відсотків потребує кисневої підтримки.
Інфекційне відділення номер один розраховане на тридцять три ліжка, каже завідувачка Тетяна Поліщук.
Кисневих точок у нас дев'ятнадцять, плюс тринадцять кисневих концентраторів. Станом на сьогоднішній ранок у нас перебуває двадцять три пацієнта, із них чотирнадцять потребує кисневої підтримки. Перебіг тяжчий, пацієнти набагато швидше стають кисневозалежними, ну, тобто дійсно дуже швидко, часом на протязі доби сатурація дуже різко провалюється.
Загалом у Баранівській лікарні хворих на ковід дев'ятнадцять лікують у двох інфекційних відділеннях та у відділенні інтенсивної терапії.
Найважче, коли поступають старі люди, занедбані. Ну, ще треба додати, що більшість у нас не вакциновані. У нас вакциновані одиниці, одинички, у нас всі не вакциновані.
Станом на сьогодні ковідними хворими заповнені вісімдесят відсотків ліжок.
Всього лікарня розгорнута на сто двадцять шість ліжок, із них вісімдесят ліжок на сьогодні зайнято саме під лікування ковідних пацієнтів. Працює в складі двох інфекційних відділень і відділення реанімації, анестезіології, вірніше, інтенсивної терапії, шість ліжок. За минулий місяць, за неповних, за неповний місяць двадцять два дні, ми пролікували вісімдесят чотири пацієнта з підтвердженим ковід-діагнозом. Пацієнти у нас киснем забезпечені. В першу чергу хочу сказати, що ми навесні поставили кисневу станцію. Киснева станція буквально генерує кисень із повітря, відділяє азот від кисню і стиснений кисень подає в мережу для пацієнтів. Загалом для потреб інфекції номер два і для потреб ВАІТа вистачає, але у нас ще є одна інфекція номер один, яка зараз постачається кисень саме з кисневих балонів, тому крім того, що ми користуємося кисневою станцією, у нас ще йде шість-вісім до десяти балонів щодня для лікування пацієнтів інфекції номер один.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.